Вітаю, вельми шановні пані та панове. Запрошую вас підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, ну і, звичайно, коментувати. Ну, всіх з Новим роком, 2023 роком, щоб він приніс нам перемогу над цією дикою ордою московитів. Про що ми сьогодні і поговоримо. Справа в тому, що мені в коментах, а у мене там вже більше 260 різноманітних відео, які ви можете на будь-які теми, які стосуються України, навколо України, перелистати їх, починаючи з 12 вересня. Так ось, мені ставлять таке запитання. Так ви нам поясніть, а в чому ж причина отакого вандалізму московитів, чому вони намагаються все руйнувати, чому вони не можуть жити мирно з іншими народами, чому вони не можуть насолоджуватися життям, чому вони самі не живуть і іншим не дають. Що це за народ такий дивовижний? Чи є такий ще народ інший у світі? Ну, от такі запитання мені ставлять. І вже пишуть, а чому ж ви нічого нам не відповідаєте? Ми вам раз, два, три, чотири ставимо запитання. Що це таке за народ і звідки в нього така тяга до руйнувань? Мені <laughs> там навіть написали про те, що декілька років тому в Ужгороді були висаджені там ціла алея, але не найдовша в Україні, сакур. Там і так тих тисячі сакур. І Сакура Фест відбувається, і краса неймовірна навесні. Так от, нібито, не знаю, наскільки це правда, нібито вандали, як кажуть, взяли і знищили оці щось 50 чи навіть більше цих дерев, які там були посаджені, молоді. Їх просто зламали, поламали і викинули. Так. А потім, ну, не знаю, <laughs> так люди пишуть, що це нібито зробили оті, там же церква, оця московська, так. Вони побудували, яка знищила практично оцей імідж прекрасний європейський цього міста, оці цибулини азійські, що ніби це послані відтіля з Московії вандали взяли і знищили це все.
Ну, дуже схоже на це, дуже схоже. Тому що ці сакури їм уже у Ужгороді більше 100 років. Так. Вони ще посаджені були за часів Чехословаччини. Так. І з того часу не знайшлося жодної людини, яка б зламала хоча б одне дерево. І раптом тут такий ексцес. Так. Ну так ви запустіть цих вандалів до себе. Я ж вам повідомляю, закликаю, заклинаю вас, щоб після війни жодний московит не поселився в Україні, тому що це природні генетичні вандали. Я вам пояснюю, звідки це. Ну, звідки це? Це генетика. Генетика. Десь 15% це виховання. А все останнє – це генетика. Ну, читайте книжки. Ну, якщо не читаєте, нема коли, чи немає бажання, що слухайте те, що я вам кажу. Це генетика. Так. Тобто, раз Геродот написав, що у тому місці, де зараз Москва і всі ті області центральної Московії жили андрофаги, тобто людоїди, 2000 років тому. Таким чином, нинішні московити є нащадками людоїдів. Я вам уже в тих роликах писав про те, що це археологи підтверджують, там разом маса біля кожного села цього угрофінського купа кісток, всяких оленів, які вони там їли, косуль і кабанів, і все останнє. І разом з тим там людські кістки, вони так само розщеплені, як і оленячі кістки. Для чого? Для того, щоб знайти там смачний і поживний мозок. Вони їли людей ще 2000 років тому. І вони є нащадками цих людоїдів. Звідси в них оце неймовірне бажання руйнувати, стріляти на Новий рік, там, на Різдво, на будь-яке свято. У них же ж немає нічого духовного. Вони себе називають найдуховнішими. Ну, це характерна брехня. Що вони говорять, треба сприймати як абсолютно протилежне. Так. І от через там, буквально, що там залишилося, січень, лютий, березень, у квітні вже у нас зацвітуть сакури. До речі, найдовша в світі алея сакур знаходиться саме в Києві.
Так, у парку Кіото. Там, і там висаджено величезна кількість цих чудових дерев, які роблять наше життя кращим і лікують нам душу своєю красою. Тисячі й тисячі киян сходяться туди, щоб подивитися. З'їжджаються з усієї України в Закарпаття, в Мукачево, у Іршаву і скрізь є. Від Павлограда, який обстрілюється московитами, до Кременчука, який обстрілюється московитами, і там скрізь це все висаджено для того, щоб лікувати нашу душу. А вони що роблять? А їм знищити оце все. Ох би вони добралися до парку Кіото, ох би вони там би це все поламали і розбили. Та чому? Не так сутність їхня, генетика, отут воно в них сидить, тут ви нічого не зробите. Тобто цю заразу, цю бактерію, <laughs> цей вірус московитів просто механічно не можна пускати на територію України. Інакше воно переходить, оця зараза, і на нас. І ми такими починаємо ставати. Ми лаємося, матюкаємося і так далі, і тому подібне. Зрозуміли, я, здається, дохідливо пояснив, яка причина того, що ці варвари нас обстрілюють постійно. І стріляють вони ж не по військових, вони стріляють по мирних жителях. Так, здавалося б, навіщо? Терор, оце їхнє, зламати, знищити, зруйнувати і отримати від цього насолоду. Всім українцям в Україні і в світі бажаю здоров'я і удачі і перемоги нашої над цією дикою ордою московитів-канібалів.